Архітектурна корупція. В Україні масово руйнуються старовинні будівлі, які мають історичну цінність. За участю корумпованих чиновників злочинці використовують декілька схем, які знищують культурну спадщину України. Схема перша. Підпал. Пожежі в покинутих пам'ятках архітектури вже ні в кого не викликають подив. Настільки це масове явище для України. Підпал став одним з найпростіших засобів доведення історичної будівлі до аварійного стану. Один з таких прикладів у Харкові – будинок по вулиці Чигирина, дев'ять. За цією адресою знаходилася історична двоповерхова будівля з червоної цегли. Згідно з планом міста від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року архітектора Олександра Гінзбурга, будинок позначався як дитяча лікарня імені Кропоткіна. Під час зведення новобудов в Стройсіті поряд з пам'яткою в будівлі сталася пожежа.
Це не випадкова пожежа, і про це е, свідчить, наприклад, той факт, що, що спочатку були зняті вікна, які були в непоганому стані, а потім вже відбулася пожежа. Якщо зараз підійти з того боку, ми побачимо, що будівлі вже немає, а на місці будівлі фундамент. Той приклад, як саме можна знищити або пам'ятку, або екосистему, в якій ця пам'ятка знаходилась. Це досить розповсюджена практика, на жаль, і в Харкові, і в Україні взагалі, коли доводиться до руйнації. Ну, а допомогти в цьому може саме пожежа.
Схема друга. Надбудова. Будинок командування дванадцятої Чехословацької піхотної дивізії в Ужгороді є пам'яткою містобудування місцевого значення. Але будівля була спотворена надбудовою нового поверху, через що втратила свій предмет охорони.
Забудовник фактично, як виявилося, без дозволів зніс дах і почав незаконну реконструкцію. І цікаво, що таких підозрілих або явно корупційних схем тут кілька, тому що в першу чергу головний архітектор тоді стверджував, що дозвільні документи є. Потім постфактум виявилося, що забудовник отримав від Міністерства культури дозвіл на реконструкцію п'яти дворівневих квартир. Але на момент, коли він подавав документи до Міністерства культури, В обхід консультативної ради при облдержадміністрації цих квартир ще не існувало. Тобто фактично були оформлені лічильники на світло, було проведено якісь комунікації просто на горище, а оформлено це було як квартири, фактично не існуючі. Ну, забудовник надбудував цілий поверх, тобто це дворівневий поверх, фактично з, спотворивши будівлю, з, знищивши її первісний вигляд.
Цьому також сприяли мешканці будинку. Вони надали колективну згоду на надбудову за рахунок ремонту даху та сходової клітки. Тепер на додатковому поверсі розташовано приватний готель. Подібні надбудови є однією з схем знищення історичної цінності пам'ятки архітектури. Схема третя. Вивід з охоронних списків. Центр Івано-Франківська. Згідно з опорним планом міста, це історико-архітектурна територія, що повинна охоронятися законом. Саме тут є яскравий приклад того, як держава захищає архітектурну спадщину. Будинок за адресою площа Ринок шість у дев'ятнадцятому сторіччі належав товариству «Руська читальня». Пізніше став Союзом українок, який створила письменниця та одна з засновниць українського фемінізму Наталія Кобринська. Тут часто виступав Іван Франко перед жіночим товариством, але сьогодні будівля повністю зруйнована. Хоча вона мала свій охоронний номер у реєстрі пам'яток архітектури та мала б охоронятися державою.
Ну, тобто з'явився такий прецедент, як е, апеляція до юридичної сторони реєстру як такого. І знайшли спосіб через суд відсуджувати питання, мовляв, ця споруда не є пам'яткою. Суд відхилив їхній позов тут, Франківську, от, але вони подали на апеляцію до Львова. І там суд е, погодив, от, мовляв, ці судові рішення були неправомірні, франківські. Тоді область подала, обласна охорона спадщини, тобто управління культури області, передала до Верховного суду, і Верховний суд е, ну, просто сказав, це, це питання не є таке важливим, що аж для вирішення його Верховного суду. Тобто не став розглядати. Це було в реєстрі, власник е, поставив це під сумнів, і охорона спадщини області не стала е, цьому перечити. Тобто чисто юридично є знайдений механізм виключення пам'ятки зі списку, тому фактично е, власник закрив сіткою цей будинок, він невеличкий, і його розібрав під шумок, і тепер там підбудовується інша річ.
Корумповані чиновники та безвідповідальні органи правосуддя зробили можливим вивід пам'яток з охоронних списків та знищення тих, що в них знаходяться. Схема четверта. Самозахоплення.
Поштова площа – одна з найстаріших територій Києва. Місце пов'язане з літописними подіями часів хрещення Київської Русі. Тут було знайдено середньовічний припортовий квартал зі старовинними вулицями та артефактами. Розпочата в дві тисячі тринадцятому році реконструкція Поштової площі в першу чергу передбачала перебудову транспортної розв'язки. Але прямо під площею без законних підстав паралельно з ремонтом доріг почалося будівництво комерційного об'єкту. По суті, відбулася спроба самозахоплення території, що має непересічний культурний потенціал.
Існує такий вигляд схем в місті Києві, коли в тілі транспортних об'єктів з'являються цілі торгові комплекси. Це міські вулиці, площі, під якими працюють на сьогодні об'єкти приватної власності. І от на таку схему пішли на Поштовій площі. В дві тисячі тринадцятому році було заплановано і розпочалися роботи з будівництва торгового підземного комплексу під Поштовою площею. І фактично це цікава історія того, як від початку нехтували самою археологією найдавнішої частини міста Києва. І прокуратура, і відповідні владні підрозділи розбиралися з цією історією, почалися судові процеси, вже було доведено, що ця територія міська була неправомірно використана під будівництво торгівельного центру, а от зараз активно працює ініціатива громадська, громадська ініціатива зі створення сучасного археологічного музею.
Схема самозахоплення землі розповсюджена в місті Києві. Спочатку з'являються об'єкти без дозвільних документів, згодом їх намагаються узаконити постфактум. Андріївський узвіз постійно потерпає від незаконних спроб реконструкції, забудови та перетворень несумісних з вимогами до використання земель історико-культурного призначення. Бо земля в історичному центрі міста надто ласий шматок для забудовників. Схема п'ята. Псевдореставрація та реконструкція. Одеса. Перлина архітектури. На жаль, місто сумнозвісне своїми мемами щодо історичних об'єктів. Порушення технологій реставрації та економія на матеріалах – одна з найпоширеніших корупційних схем. Чого варті відреставровані за п'ятнадцять мільйонів гривень культові потьомкінські сходи, які сьогодні перебувають у жалюгідному стані. Або багатомільйонна реставрація будинку Русова за допомогою пластикових бляшанок. Щоб поліпшити своє особисте майнове становище, власники історичних будівель розпочинають те, що вони називають реконструкцією. Для пам'ятки архітектури це означає повну втрату її архітектурної та історичної цінності. Яскравим прикладом такої реконструкції є будинок друкарні Фесенка, яка була відома у всій Російській імперії та навіть за її межами. У типографії на новітньому на той час обладнанні друкували тисячами тиражі брошур, книг і навіть гроші.
Друкарня була нагороджена чотирма медалями на міжнародних виставках. Завдяки Фесенку книги стали доступні навіть для бідного читача. Вже кілька місяців поспіль ведеться боротьба проти реконструкції цієї історичної будівлі.
Одним из наиболее ярких примеров коррупции местной власти в сегодняшних украинских реалиях является случай с типографией Фесенко. Вместо него должно появиться семиэтажное здание с двухэтажным паркингом в самом историческом центре города Одессы. В две тысячи пятом году оно было выкуплено, а уже каким-то не, непонятным для большинства людей образом в две тысячи шестом выведено из списка с памятников архитектуры. Выведено благодаря стараниям главы управления по сохранению памятников архитектуры. Городская власть, которая сама же отвела землю в две тысячи восемнадцатом году под это здание, только в прошлом году предоставила общественности всю документацию на новострой. Вместо того, чтобы сохранить уникальнейшее в архитектурном и историческом плане здание, оно будет уничтожено. На сегодняшний день заинтересованность в его сохранении есть только у местных жителей, прилегающего памятника архитектуры, у общественных деятелей и историков, и совсем небольшая у Министерства культуры, куда все мы настоятельно обращаемся. Очень хочется, чтобы такие здания украшали и дальше нашу Одессу. Они были уничтожены в угоду ненасытным застройщикам и, наверное, не очень чистым на руку местным чиновникам.
Що робити, коли ви стали свідком знищення пам'ятки архітектури? Перевірити, чи є на будівлі охоронна дошка або охоронний знак із вказівкою, що це – пам'ятка історії або архітектури. Якщо є, викликати поліцію, подавати заяву про підозру щодо знищення пам'ятки культурної спадщини. Подальші дії незалежні від наслідків першої. Записати точну адресу будівлі. Зробити декілька фотографій з різних ракурсів. За можливості з'ясувати, що саме відбувається на будинку або поряд з ним. За можливості з'ясувати, хто саме, який підрядник, проводить роботи, а також хто є замовником робіт.